Сумували?
Усім привіт! Меган повертається. По очевидним причинам світ побачив сиквел. Адже при кошторисі в дванадцять мільйонів доларів касові збори Меган один були аж сто вісімдесят два мільйони доларів. Майже вся команда стрічки повертається на свої місця. Продюсуватимуть знову Джейсон Блюм та Jameswan. Режисером знову буде Джеральд Джонстон. І, звісно ж, повертається майже весь акторський склад. Правда, з невеликим оновленням. На одну з ключових ролей у сиквелі затвердили Іванну Сахно. Так ось, оцю другу частину зняли всього за п'ятдесят два дні. Ви можете уявити собі? п'ятдесят два дні. І як думаєте, це могло б вплинути на якість продукту? Лайк, якщо так, дізлайк, якщо ні. Ну а ми зараз будемо розбиратися, наскільки провальною або успішною вийшла Меган два. Але перед початком, якщо тобі сподобалась перша частина, то обов'язково постав вподобайку. Побачимо, скільки нас. Ну а ми починаємо. Це вийшли неймовірні дві години задоволення та жанрових кліше. Мені фільм сподобався, картина зроблена ідеально в багатьох аспектах, акторська гра, режисерська постановка і тому подібне. Але це вже дивлячись далі, як її оцінювати. Якщо історію розглядати як сиквел, то фільм провалився, адже концепція першої стрічки втрачена. Тут вже немає тієї ляльки-вбивці. Історія набирає обертів, це картина вже про повстання ШІ. Сюжетно є паралелі з тим же Термінатором два. Але якщо розглядати цей аудіовізуальний твір як окрему історію, то вийшло непогане пригодницьке кіно, де рятують світ від поганців. І так, історія нас намагається порадувати одним неочікуваним плотвістом. Тобто, хто там справжній гімнюк, але він не серйозний. Про нього можна здогадатися ще до висвітлення. Отож, для мене це типовий попкорновий продукт на хороше проведення часу. Тут немає якоїсь глибини історії, та й сама стрічка взагалі не може визначитися, хто вона. Тут величезний жанровий мікс. Sci-fi, драма, комедія та багато іншого. Але це не є серйозною проблемою. Досить вимкнути мізки та просто насолоджуватися шоу. Хоча один момент мене таки напряг. Все ж поганий смак у головної героїні на кумирів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це не весь фільм говорять, але за ті пару сцен ми чітко бачимо, що кумир дівчинки – це Стівен Сігал. І цей сюжетний хід мені не зрозумілий, особливо враховуючи позицію даного персонажа, його публічні обіймашки з Пупкіним та любов до параші. Ех, Не такі кумири мають бути у дітей. Але навіть через такі деталі я однаково не збираюсь вас відмовляти від перегляду фільму. Цього більш легшого, так би мовити, більш лайтового перезапуску минулої стрічки. Власне, тут немає якогось конкретного кіновсесвіту, і в лорі обов'язково можна й не розбиратись. Єдине, що вам варто знати про перший фільм, це те, що m3gan хотіла захистити Кеді, але її розуміння піклування було трішки інакшим. В принципі, m3gan два можна сприймати як окремий продукт. Все, що вам треба буде знати, пояснять у фільмі. Моя оцінка шість з десяти. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якої реакції, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінотеатральними релізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих цікавинок, то обов'язково підписуйся на даний канал, адже таке гріх пропускати. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за увагу та дякую за перегляд.
Пофіг, що на її рахунку чотири трупи. Вона в біса гаряча принцеса воїн.
Давай так, можеш убити Джемму, але Кейді не чіпай.
m3gan!